Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І хочу з вами зараз, як зазвичай, роздивитися ситуацію на Росії, що там роблять рашисти, що у них нового. І е, ходять чутки, що Кадиров проти Патрушева, Патрушев проти Кадирова. І так, давайте подивимося цю ситуацію. Хто кого? Хто кого? Угу. Там дійсно іде, на, наразі іде боротьба за владу. Стопроцентово. Вже з цієї карти видно. Ось. І їм не втерпеш це перемогти це все. Ось якось так. Тут карта іде вежа. Тобто цим вони, ну, будемо так казати, розрушають рашку. Але нам все рівно, нам якраз все підходить. Нехай б'ються, нехай сам, самі себе порозтерзають. Ось, але там дійсно відбувається не на життя, а на смерть, як то кажуть, так? Тобто іде дійсно протистояння. Хто переможе? Ось. Тут, будемо так говорити, діло случая настільки закрутило, вже зайшло. Знаєте, тут уже настільки це відкрито і очевидно відбувається. І так, давайте подивимося, у кого більше шансів перемогти. І взагалі, чи, чи от хто залишиться там? Патрушев. Давайте сторону Патрушева спочатку дивимося. Ну, в нього шанси є, дійсно. Він хитрий дуже, дуже хитрий, дуже розумний. І він може цю... І терпеля... терпеливий, будемо так говорити. У нього є м- терпіння, і він вміє чекати, щоб завершити свою почату справу. Ось це він почав, так? От, щоб її довести. Тут зараз дивимося на дні, да, і в нього є прибічники, скажімо так. Тепер дивимося сторону а, Кадирова. Як з Кадировим? Які шанси в нього? Ну, в нього трошки менше шансів, якщо його десь не прикончать. Ось. Тут іде карта смерті, тобто там може і якесь отравлення бути, щось таке. От. Тому що коли йдуть кубки і така карта, може бути якесь отравлення. Да. Ось, ризик є. А боротьба в нього теж, але він не настільки сильний. Ні однієї карти не показує, що він це. У, дивіться, він трошки, і можна сказати, що Кадиров, він більш хаотична людина. Він не є а, така послідовна, чітка, На, наперед, е, от Патрушев, так, це я про Патрушева вже знову говорю, що Патрушев навпаки, він послідовний, чіткий, прораховує е, декілька ходів наперед. Він дуже, ну от я тут так по картах бачу, такі карти випали. Якщо в нього є ціль, є ідея, він доведе її до кінця, навіть якщо він не зразу буде мати цю перемогу. Ось, у цього, у Кадирова тут ситуація трошки інакша. Він, ну от я його не знаю, так, бачила два рази, як він там як незрозумілою для мене мовою щось трендить. Ось, тому я про Кадирова сама сказати нічого не можу, але карти говорять, що він така і емоційна людина, яка сама себе заганяє, і противоречива людина. Тобто він не є послідовний, він не є, він більш хаотичний, опирається на своїх очільників, які, отут в мене зараз запитання, які можуть, будемо так говорити, чомусь у мене йде продати його. Да, у нього хитке. От у Кадирова хитке становище. Дуже багато а, малих арканів. Тут взяти теж малі аркани, але все рівно цей Патрушев, він добивається. І в нього є а, більше якихось речей на руках, які він може, оприлюднивши це, перемогти. Ось. А, взяти е, Кадирова, він так, він військовий, він це, але він дуже хаотичний, непослідовний і, наскільки я ще бачу, він е, надіється на свій досвід і на якихось людей, які його потім можуть не підтримати. От, наприклад, у Кадирова дуже а, хилитаюче становище, тобто не а, таке стабільне, як у Патрушева. У Патрушева все там під контролем, все продумано. Ось, якщо Кадиров і буде якось діяти, то тут якимось штурмом, якимсь завіхренням в ті, на тій Росії, або, можна сказати, якимсь бунтом. От як зробив це Патрушев, теж така тарандачиха. Патрушев, е, не Патрушев, а як його той, що за, загинув. Е, як його забула? Не Патрушев, не Кадиров, не Патрушев. Ну, той, що причільник, очільник вагнерівців. Забула чомусь я його ім'я, неважливо. Вилетіло просто з голови. Ось. Тому, тому я так бачу, що шансів у Патрушева <clears throat> взяти владу набагато <clears throat> більше, я ж захрипла.
Якось так. Якось так. Давайте подивимося настрої на Росії. Маю на увазі е, цих простих рашистів, які населення. О, населення. Подивимося населення. Їхні настрої. От. Ну, вони чекають побєди. От. Чекають побєди, вірять в свого цього, чекають майбутнього, вірять, що все буде добре. В принципі, ні одна карта не показує, що щось тут погане відбувається. Ось, тут більше так, тримаються влади, тобто Путіна. І хто би не прийшов, дивіться, тут навіть карти показують, хто би не прийшов, вони всі ляжуть під владу. Абсолютно всі під нову владу. От, що ще покажуть нам карти. Але є, от що, що я ще бачу, є люди, які налякані, які бояться а, майбутнього, які переживають, налякані через, а, ну, думаю, можливо, навіть от, оці карти можуть говорити про а, ці дрони, шахеди, як вони називаються, от, які літають, залітають до них. От, от це може бути, так, різкі якісь зміни, відчувають себе закритими і не можуть визначитись. Ось що я ще бачу. Не можуть визначитись, емоційний стан нестабільний, деякі дуже залякані. Ось, це те, що карти нам показують. Ну, і, як зазвичай, мої дорогенькі, дивимося маленького принца. Так, я його сховала дуже далеко. Тепер буду вибирати. І так, дивимося маленького принца, що чекає, що він нам, яке віконечко привідкриє на даний момент. Маленький принц показує на даний момент, відштовхуючись сьогодні, так, а що нас чекає завтра, післязавтра і на майбутнє. Ось так. Якщо завтрашній день зміниться, буде зміна майбутнього. І так, на сьогоднішній день, дивіться, перемога може бути, може бути, а можливо і навіть буде. Так. Ну, в принципі, дивіться, це, можна сказати, наші партнери. Двійка кубків, домовленість є така, що Україна переможе. Ось. І весь світ, весь світ, хоча це не карта світу, але можна сказати, крутиться на, на цю перемогу. Ось як я це бачу. Бачите, світ за нами спостерігає. Але щось не бачу допомоги. Да, от, в боротьбі з дияволом. Але все рівно, світ вірить у нас.
Зараз я скажу. Дивіться. Але є сили, які би хотіли нас здати. Їм не цікаво. Це, скоріше за все, ті, які підтримують Росію, хотіли би нас здати. Ми, і можна сказати, що українці теж вважають, що їх предали, що їх здали. Отут вже інше питання. Хто їх міг предати, хто їх міг здати? Як ви вважаєте? Ви вважаєте, що це Захід нас здав, предав, наша влада, самі себе. Але я не, не вірю, що українці можуть думати про себе, так? Тому що, наскільки я знаю, наші військові готові до боротьби і надалі. Ось, а взяти провладних там трошечки інакше. Якось так. Буду вдячна, якщо ви напишете вашу думку, хто хоче нас здати. Хто хоче нас здати? Не дочекавшись, от карти дословно говорять, не дочекавшись. Бачите, бо їм уже скучно, вони вже устали. Хто хоче нас здати? Кому скучно і хто устав? Напишіть у коментарях, буду вам дуже вдячна. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Росія повинна впасти. Все буде Україна. Мирної вам ночі.